Всім доброго дня. Сьогодні 10 червня, 24 рік, Київщина. Хочу показати літні операції, як обрізати грушу. Молоді прирости. Щоб не загущало крону, щоб плоди достигали, щоб формувалися плодоносні почки. Зараз покажу, як обрізати грушу, формувати літні операції. Це на дичку прищеплена крупноплідна груша осіння. І вона дала, ми весною обрізали, формували скелетні гілки, розгалужували товсті. І зараз будемо робити літні операції. Кому цікаво, переходьте на канал, ставте лайки, бо багато дивляться, лайки не ставлять. Кому стало корисним відео, ставте лайки та підписуйтесь. Ну що, поїхали. Ось перед нами гілочка груші, яка дала молоді прирости, жировики, які ростуть в центр крони, які загущають. Ми вибираємо направляючу гілочку і будемо обрізати. Загалом обрізається на дві бруньки, але бажано обрізати на одну. Потім закладаються плодоносні бруньки і будуть на них грушки. Ось, наприклад, ми дивимося. Ось пішла вверх. Ми беремо, відрізаємо на тоншу. Навіщо нам тут, щоб воно тягнулося такий товстий? Тут уже гілочка сформована. Є вже гілочка, відведена в бік. Ми беремо, відрізаємо на меншу гілочку і її укорачуємо на бруньку. Можна ще укоротити. Тут піде гілочка і довгі так само ми, які затуляють нам, переплітаються, ми вирізаємо. Всі, що пішли вверх, ми вирізаємо на кільце. Грушу потрібно, яблуню вирізати на кільце. Ми вирізаємо на кільце.
Ось у нас вже сонечко появляється. Ми зрізаємо. Раз. Тут на бруньку ми зрізаємо. Тут ось у нас пішла гілочка, направляюча. Ми її трошки прикусуємо точку росту, щоб тут утворювались плодушечки. І так далі. Продовжуємо. Всі жировики, які йдуть в центр, ми укорачуємо на бруньку або на дві, не більше, тому що виросте ось такий знову. Ось, наприклад, два жировика, гілочка. Навіщо нам два? Нижні гілки завжди повинні бути ширші за верхні. Значить, ми беремо, цю ми прирізаємо на бруньку, а оцю ми просто беремо, укорочуємо її теж на бруньку. І все. Сюди попадає сонечко. Ці, що переплітаються, ми взагалі вирівняємо зараз. І ось так обрізаємо. Раз. Не бійтеся обрізати, груша дає жировики. Всі, що ростуть вверх, центр крони загущають. Ми вирізаємо на кільце. Всі, що ростуть до центру. Ми розгалужуємо крону. Всі, що ростуть вверх, ми вирізаємо. Ті, що ближче до стовбура. Можемо на одну обрізати, буде плодушечка, але нам не потрібно, нам щоб сонечко попадало на стовбур. Так само тут дивимося, які жировики. Цю гілочку ми видаляємо, яка росте до крони. Цю зрізаємо на плодоношення коротенько, а цю так само ми на плодоношення зрізаємо. Тут будуть наростати. І в нас гілочка пішла вверх, бачите, пішли жировики. Сильно густо. Ми обрізаємо. Це ось направляюче, так само зрізаємо. Дивимося, ті, що вверх, вирізаємо на бруньку або взагалі на кільце вирізаємо. Так само і тут дивимося.
Вирізаємо. Вирізаємо. Всі, що ростуть вверх, ми вирізаємо на кільце або на одну бруньку. Грушу на дві бруньки, по моїм таким присмотрам, краще на одну. Вона дає гарний приріст. І всі, що ростуть вверх, ми вирізаємо. Так само і тут дивимося, жировики. Раз, центр крони вирізаємо. Тут направляючу. Довгі прирости. Нам не потрібні довгі прирости. Ми укорачуємо. Так само вверх ось пішли. На дві бруньки. Тут на бруньку. Тут на плодоношення. Тут ось був зріз, як ви бачите, весною. Був зріз. Ось. І пішов молодий, пішов приріст. Ми його ще раз на брунічку укоротимо. Тут вже утворилась плодушечка. Ось. Плодушечка. І всі, що ростуть вверх, свічки, всі вирізаємо на зовнішню бруньку. Якщо сильно розгалуження, то треба дивитися, можна і на внутрішню. Дивимося на нашу грушу. Ось пішов вверх. Ми вирізаємо на плодоношення. Тут так само. На дві бруньки. І оцю направляючу ось так. Все, що вверх іде, ми вирізаємо на брунечку. Все вверх пішло. На брунечку. Все так само, вже тут плодушечка. Вирізаємо. І так помаленьку підчищаємо літні операції, на плоди буде попадати сонечко. Зараз на цьому дереві немає плодів. Періодичність пішла. На слідуючий рік будемо надіятися, І ось так. Раз. Дивимось. На дві бруньки. Раз. Тут вибираємо якусь одну направляючу. Ми бачимо, тут аж три гілки. Ці, тут уже ось плодушки, бачите, поутворювались. Тут був зріз і дало такий великий приріст. Ми його укоротимо на бруньку. Тут до плодушечки укоротимо. Тут ми вибираємо собі, яку ми гілочку хочемо направляючу, одну із двох. Можна одну укоротити або геть зрізати, якщо густо. Ми цю зрізаємо, ця йде направляюча. І ми цю направляючу укорачуємо. Раз. Все. Ось гілочка. Сонечко буде попадати. Тут так само. Все, що загущає, ми видаляємо. Те, що нам мішає. Тут дивимося дві. Ми можемо укоротити оцю так, а цю ось так. Ось так приблизно вирізаються молоді прирости, жировики на груші, на сливі. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Буде цікаво ще багато чого. Всім мирного неба.